Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів.нет. У вас на екранах моє бородате обличчя. А це значить, що ви дивитесь програму для кмітливих та веселих людей «Їдло для мізків». Хочу вас відразу застерегти, що дана програма викликає позитивні емоції і заставляє ваш мозок працювати. Тому, якщо для вас це незвично, попросимо трішки відійти далі від ваших моніторів. А усім тим, хто любить пізнавати щось нове, ласкаво просимо. Ну і, звичайно ж, смачного вашим мізкам. Ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що в середньому людський організм містить достатню кількість сірки для того, щоб убити всіх бліх на собаці, вуглецю або ж графіту, щоб зробити 900 олівців, жиру, щоб отримати 7 шматків мила, фосфору, щоб зробити 2200 сірникових чірок, а також достатню кількість води, щоб заповнити 50-літровий акваріум. Друзі, а ви знаєте, що найбільше близнюків у світі народжується в Нігерії? В середньому один випадок на кожні 11 пологів. А от рідше всього близнюки з'являються в Японії. Всього лише один випадок на 250 пологів. А ви знаєте, що зерна кави дозрівають нерівномірно? На гілці ви можете зустріти як стиглі, так і нестиглі. Саме тому каву збирають вручну. При цьому варто відзначити, що професійний збирач за зміну може зібрати близько 10 кошиків, а це приблизно 2400 чашок цього напою. А ви знаєте, що гриб можна назвати найбільшою живою істотою на планеті? Деякі підземні грибниці, що проживають в Північній Америці, займають площу в сотні гектарів і мають вагу в десятки разів перевищуючу вагу сім'ї китів. Один з таких грибів зростає в американському штаті Орегон. Його грибниця займає майже 900 гектарів і має вагу в сотні тонн. Вона стелиться уздовж коріння інших рослин, поступово їх вбиваючи. Також відомо, що багато грибів вельми агресивні і є причиною загибелі багатьох інших істот. Друзі, а ви знаєте, що на момент проголошення незалежності в Україні налічувалося близько 19,5 мільйонів свиней? Сьогодні їх удвічі менше, майже 8,5 мільйонів. Не дивлячись на репутацію салоїда, середньостатистичний українець з'їдає всього 18 кілограм свинини на рік. Це втричі менше, ніж звичайний німець.
Ту-ду-ту-ду-ту. Мамо, неси сало, будемо статистику міняти. Друзі, а ви знаєте, що приблизно 1 мільйон жителів Китаю живе всього лише на $1 в день? А ви знаєте, що дослідження, проведене вченими з університету Манчестера, показало, що на поверхні мобільного телефону знаходиться набагато більше мікробів, ніж у середньому виявляють на сидінні унітазу або на підошві взуття. Друзі, а ви знаєте, що у футбольній першості держави Ватикан грають такі команди, як Телепошта, Гвардійці, Банк, Бібліотека та збірна музеїв. Так що з Соколом нам ще пощастило. Оле, оле, оле. А ви знаєте, що м'язи очей роблять близько 100 тисяч фіксуючих рухів на день? Якби м'язам ніг дати таке ж навантаження, довелося б щодня проходити майже 80 кілометрів. А ви знаєте, що на прапорах українських козаків доволі часто зображували шестикутну зірку? Згідно давніх переконань та вірувань, це був знак гармонії, який міг символізувати окремий рід чи бути символом магії. Ну ось і все. Я вирішив, що на сьогодні з вас досить. Цікаву інформацію, як то кажуть, потрібно приймати невеликими порціями для кращого засвоєння. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо ж ні, то висловлюйте свої думки на інформаційному порталі Золочів.нет. Нам буде цікаво їх почути. До наступних зустрічей у програмі «Їдло для мізків».